Каякер стрибає з повітряної кулі з висоти тисяча сімсот метрів. І це не трюк для кіно, а реальний стрибок, який вразив світ. А в Китаї винайшли парасольку, яка не просто захищає від спеки, вона створює дощ і охолоджує власника в дорозі. Історії, які порушують закони фізики й уявлення про звичні речі. Як це працює, покажемо прямо зараз.
Каякер стрибнув з повітряної кулі з висоти тисяча сімсот метрів. Винахідники зробили парасольку з вентилятором і дощем. На китайській фабриці створюють незвичайних роботів. Аргентинець відвідав сто п'ятдесят два бари за добу. Це новини, які справді вражають. У мережі розлетілося відео, яке змушує переглянути поняття «екстремальний спорт». На кадрах ми бачимо чоловіка у каяку, але він без жодних вагань стрибає з кошика повітряної кулі, яка зависла на висоті близько тисячі семи сотень метрів і начебто поринає в безодню. На відео можна побачити, як після кількох секунд вільного падіння каяк відділяється від тіла, а екстремал активує парашут та розкриває його просто в повітрі. Це ключовий момент. Трюк виявляється не актом безумства, а холоднокровно спланованим каскадерським виступом у стилі скаякінг. Це рідкісний жанр, у якому парашутист стрибає не сам, а разом з каяком, велосипедом чи будь-чим. Все ж таки, трюк більше нагадує якусь рекламну витівку, ніж спортивне досягнення. У Піднебесній розробили парасольку нового покоління зі вбудованим вентилятором і системою поливу, яка створює навколо власника мікроштучний дощ. Так, тепер можна не чекати зливи, її можна вімкнути. Новинка вже продається на місцевих маркетплейсах і позиціонується як охолоджувальна парасолька для міського пекла. Всередині конструкції компактний вентилятор та резервуар для води, вмонтований у ручку. Достатньо прикрутити наповнену пляшку, і рідина підніметься вгору по ручці. Вбудований пристрій буде розпорошувати прохолодну воду на голову та обличчя людини. Подвійна користь: від сонця врятувалися і духоти позбулися. За відгуками працює тихо, ефективно і виглядає досить футуристично. Така парасолька витримує до кількох годин на одному заряді, а резервуар для води розраховано на десятки хвилин охолодження. І головне, вона мобільна і на вигляд як звичайна парасолька, але дає ефект як міні-кондиціонер на вулиці. Гуманоїдні роботи дедалі активніше виходять за межі лабораторій. У Китаї з'явилось відео з найбільшої у світі фабрики гіперреалістичних гуманоїдних роботів. Обличчя, жести, міміка, повороти голови і навіть мимовільні рухи очей. Усе виглядає так живо, що деяким глядачам стає моторошно. У роботів людська шкіра, хоча й синтетична, але з порами та зморшками.
Вії, рухомі очі, складні м'язові міміки, штучні м'язи обличчя і навіть дихальні рухи грудної клітини. Завдяки нейромережам та штучному інтелекту їх поведінка виглядає вражаюче природною. Вони можуть посміхатися, кліпати очима, насуплювати брови, злегка нахиляти голову при розмові, як жива людина. На цьому виробництві не просто створюють гуманоїдів для виставок. Тут роблять замовлення для музеїв, наукових центрів, готелів, магазинів, навіть державних структур. Роботи можуть виступати як промоутери, консультанти, гіди або елементи інтерактивного шоу. Вони навчаються емоціям, відповідають на запитання, запам'ятовують обличчя та навіть підтримують елементарну розмову завдяки вбудованим алгоритмам штучного інтелекту. Поки одні мріють про келих пива після роботи, інші перетворюють алкогольну пригоду у світовий рекорд. Аргентинець Мартін Перес увійшов в історію, відвідавши сто п'ятдесят два паби за двадцять чотири години. Рекорд офіційно визнаний у категорії «Найбільша кількість пабів, відвіданих за добу». За цей час він фактично пив у кожному другому барі мегаполіса. І це не перебільшення. Щоб Гіннес визнав досягнення, потрібно було дотримуватися жорстких правил. У кожному закладі треба було замовити напій не менше ніж на сто двадцять п'ять мілілітрів. Алкоголь не обов'язковий, але Перес не з тих, хто бере сік у барі. До того ж, кожна зупинка мала бути підтверджена квитанцією, а за рекордсменом спостерігали двоє незалежних свідків, які змінювали один одного кожні чотири години. Рекорд Переса став туристичною вітриною столиці Аргентини. Маршрут охоплював райони з найкращими барами. У деяких закладах його зустрічали як героя з оваціями, селфі та навіть спеціальними коктейлями на честь рекорду.